Кіностудія "Федорівка Фільмс" презентує. Дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Тарас Григорович Шевченко.
Наш заклад фільм вам презентує та подивитись все уважно пропонує. Зараз у Федорівському НВК навчається 79 учнів шкільного віку та 15 дошкільнят. Адміністрація закладу: Погуляйло Тетяна Іванівна, директор НВК, Чернецька Наталія Федорівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, Чернецька Олена Федорівна, заступник з виховної роботи. Шкільний бібліотекар Шеєнка Алла Анатоліївна.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Шкільна бібліотека, здійснюючи бібліотечно-інформаційне забезпечення навчально-виховного процесу, разом з педагогічним колективом виконує єдину для закладу державну програму національної освіти та виховання учня.
Кожного року, згідно наказу Міністерства освіти і науки України, Федорівський НВК бере участь в всеукраїнській акції «Живи книго» з метою поліпшення роботи по збереженню підручників та книг, виховання поваги до людей праці, розвитку читацьких інтересів, поглиблення знань учнів, залучення до творчої діяльності. В закладі систематично проводяться рейд спостереження, рейд огляди, рейд перевірки підручників, працює лікувальний центр для хворих книг. Як результат, бібліотечний фонд шкільних підручників знаходиться в хорошому стані. Пропонуємо до вашої уваги переглянути фотозвіт про проведені свята та заходи бібліотекою Федорівського НВК. Шкільна бібліотека. Саме вона виховує любов, повагу до книги. Це фундамент освіти і самоосвіти. За своєю суттю вона є берегинею людського знання.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.